Так, вітаю. Хочу. Ми реєструємося, коли хочемо на заняття Teachers for Peace. Ми, це з комп'ютера, тому що з мобільного я зняла вже окреме відео. Копіюємо або одразу переходимо за ссылкою. Вставляємо і переходимо. Так. Далі в нас тут є наші, наш розклад, телеграм-група. І ось тут ви можете вибирати, на який курс ви хочете. Тут пишеться, пише е, дату, і там, наприклад, ви можете Maria's Reading Adventure, Monday, April fourteenth. Е, нам потрібно, так, ось, це те, що буде по середах. Fun English for Kids. Так, тільки тут вісім десять. Треба переправити на вісім п'ятнадцять. Беремо, обираємо ось тут Booking, тому що, пам'ятаємо, book не тільки книжка, але і бронювати, зарезервувати. First name. Можете українською писати. Так, Катерина, last name, Ковальчук. І mail. Mail копіюю свій. І submit. Так, ви можете одразу додати до календаря. Зараз воно прийде. Тобто воно приходить практично миттєво. Зараз трішечки зачекаємо. <clears throat> О, є вже, бачите? І ось тут в нас є. Можете подивитися подію, це на сайті, додати до Google календаря і Join Zoom Meeting, ось це в нас тоді, коли вже буде урок. Відкриваємо там Zoom. Так, ну, у мене вже відкритий Zoom. І ви одразу переходите по цій ссылці. І у вас буде урок зі мною. Добре, на цьому все. Всім гарного дня та настрою. Бережіть себе.